Три дуже дивних слова у французькій мові, у яких в однині буква в кінці слова читається, а в множині та ж сама буква вже не читається. Un os – кістка, des os – кістки. Бачите, в однині читається, в множині вже не читається. Причому, що і в однині вона, по ідеї, не має читатися, але тим не менш. Un œuf – яйце, des œufs – яйця. Бачите, так само. Un bœuf – буйвол, вол, des bœufs – буйволи, воли в множині. Ось така історія. Причому не пам'я-, не плутайте des os – кістки і des œufs – яйця. І ще дуже часто плутають з цим словом des yeux – очі. Des yeux пишеться інакше і читається теж інакше. Des os, des œufs, des yeux.